Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Сьогодні до мене завітала чорно-біла смілива птиця. Крижаної води вона не боїться, відважно в глибину пірнає і з рибою знов виринає. Ця птиця – кумедний пінгвін, і дуже допитливий він. Сьогодні я з вами буду прикрашати ось такого пінгвінчика, якого ми прикрасимо елементами петриківського розпису, виноградом, жоржиною, листочками і маленькими різними елементами. Долучайтесь до мого заняття. Почнемо наш розпис. Ось у нас маленьке пінгвінятко. Взяли пензлик, намочили, витерли лишню вологу. Жовтим кольором зафарбовуємо серединки квіточки. Ось тут, можете тут додати, прикрасимо. Спочатку зробимо квіточку. Пропоную вам її зробити фіолетового кольору. Повертаємо пінгвінчика ось так, щоб було зручніше малювати, квіточка вийшла рівненька. Натискаємо пальчик, ставимо рівненько, проводимо до жовтої серединки. Ось пальчики маленькі, буде дуже гарно. Помили пальчик, витерли. Сухим пальчиком вмочуємо в синю фарбу, блакитну, і трішки вмочуємо в зелену. Тобто у нас повинно на пальчику бути два кольори. Будемо малювати грону винограду. Під гілочками ставимо трішки під нахилом, робимо крапочку. Хочете, робіть довгі ягідки, а хочете, робіть кругленькі. У мене будуть кругленькі ягідки. Пам'ятайте про перехідний мазочок, щоб було два кольори у вас на пальчику. І чередуємо синій і трішки зелененького. Далі будемо робити пальчиком листочок. Я поверну для зручності, набираю зелену фарбу. Можна взяти кінчик трішки жовтого, так от змішати. І проводимо великий, середній мазочок до серединки і бокові. Все малюємо в серединку.
Ось такий у мене вийшов листочок, переливається. Далі будемо оздоблювати ромашечки і смородинки. Це вже будемо робити піпеточкою або ватною паличкою. У мене піпеточка. Хочу зробити квіточки фіолетового кольору. Ставимо по лінії крапочку, відступаємо. Ось так. І поступово оздоблюємо всі ромашечки. Ось такий у мене вже виходить гарний милий пінгвінчик. Я хочу лапки розфарбувати жовтим, а помаранчевим кольором зробити йому клювик. Ну, не просто розфарбувати, а хочете, можете просто розфарбувати, а я зроблю піпеточкою, просто його охайно затикаю. Так, по периметру зроблю йому клювик. Так я розфарбувала, затикала клювик, ще добавлю зелену травичку коло гілочок, це за бажанням. Можете додати петушиння, можете залишити свого пінгвічника вже в такому вигляді, але я все ж таки добавлю, це один з головних елементів Петриківки, ніжну травинку і прикрашу вже пінгвінчика повністю. Ось такий милий вийшов у мене пінгвінчик. Дякую, діти, вам за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!